Дякую.
Так, проводимо комісію. Засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних органів громадських об'єднань Дубенської міської ради від 8 квітня 2025 року. На порядку денному 11 питань і 2 додаткових.
Один.
Два додаткових.
Чи два? Два додаткові.
У мене ще два додаткових.
То три додаткові.
Додаткових.
І три.
Тоді три, якщо сума, якщо ще одна є додаткова.
Ну, є одна додаткова, так?
Да.
У мене одне додаткове
Так.
У мене два, значить три додаткових.
проект рішення.
Три додаткові.
Три додаткових.
Угу. За основу?
13. Да, беремо за основу?
За основу.
Так, поїхали.
І додаткові можна озвучити?
Так. А де те додаткове? Ще де додаткове?
Одне лежить у вас, інше я не знаю.
Одне так.
Угу.
Так, додаткове є про делегування функцій замовника будівництва об'єкта капітальний ремонт харчоблоку Дубенської ліцею номер 6 Дубенської міської ради за адресою Вінницька область, Дубенський район, місто Дубно, вулиця Грушевського, будинок 82. Це харчоблок є.
Угу.
Перше. Друге. Про надання згоди на прийняття комунальну власність автомобіля. І про надання згоди на прийняття комунальної власності Дубенської міської ради територіальної громади реконструкція будівлі кінця Дубенської ради, об'єкт Львівська 73.
Угу.
Реконструкцію.
Угу.
Три. Три додатково.
Три додаткові.
Так, так? Всі за?
За додаткове.
Три.
Так. В цілому буде 11, то буде 14.
Угу.
Все, всі за. За 14. Все. Так, є. Так, поїхали. Перше. Про затвердження структури функціонального технічного апарату та виконавчого органів Дубенської міської ради. Так. Поїхали.
Два проекти рішення у нас. Перший по структурі. Відповідно до змін законодавства, закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на виконавчі органи міських рад покладено персонально первинний військовий облік.
Почекай, це друге буде, це друге питання.
Ведення. Це воно звідти виходить.
Я не просто тут йде. Перше, то перше друге воно буде.
Перше не
Так, але друге про затвердження положення про вільний персональний первинний військовий облік.
Так, положення я ж кажу, я ж поки не по відділу, я розказую, що на виконавчі органи міської ради
Так, ага. Ага.
Рішення, я зараз.
покладено ведення персонально первинного військового обліку. І тому нам треба зробити, і тому виконавчим органам, відповідно до цього, ми змінюємо структуру і утворюємо відділ, який буде називатися відділ персонально первинного військового обліку. По структурі ми нічого не змінюємо, структура залишається загальна чисельність та сама, 126 чоловік. Ми просто утворюємо відділ в апараті, виконавчому апараті в кількості 3 чоловік, забравши, перевівши одиниці із одна одиниця служби у справах дітей, одна одиниця з центру відділу центру надання адміністративних послуг і одна одиниця з управління архітектури, містобудування, житлового житлово-комунального господарства та земельних відносин.
Ви його не збільшуєте, сам не збільшуєте, тільки забираєте з внутрішнього резерву.
Не збільшуємо, просто за рахунок оцих одиниць, я сказала звідки, оцих три одиниці. Ми поки що розпочинаємо роботу з трьох чоловік, а там будемо бачити далі, як воно піде.
Да. За.
А друге рішення, проектом рішення, це вже положення про цей відділ.
Так.
Що, які його обов'язки, все згідно чинного законодавства, завдання, повноваження, що, де ви, можливо, бачили.
Дальше.
Кидали, читали, це затвердження.
Пропозиція підтримати.
Да.
Що?
Підтримати.
Підтримати. Да.
Друге за.
Так. Так, є. Третє. Про хід рішення міської ради про затвердження програми протидії тероризму на території міста.
Третє. На 2021-2026 роки і звіт за 24 рік. На виконання рішення Дубенської міської ради щодо програми протидії тероризму та території міста Дубно було заплановано 30 тисяч на субвенцію, так точно.
Ну, то ясно, ну є. Це що виділяли міській раді. Все, добре.
30 тисяч субвенції.
За. Балашук за. Є. Все, є.
Що наступне питання, що по програмі надання ТО батальйону
Ну, є.
не було профінансовано і рішення зняти з контролю зв'язку з закінченням дії програми.
Все, добре, 25 рік програма. Добре, є.
Так, точно.
Да.
Про надання безпілотним літальних управлінь.
Так.
Були внесені, заплановано 10 мільйонів.
Ну, це ми знаємо, тут як виникне сесія.
Так, точно, так. 7 мільйонів 149 тисяч 39 копійок.
Що є?
Розвиток військових частинах.
Да. Так.
Про програму заходів інвестиційної підготовки на 24-26 роки. Заплановано було 800 тисяч, 800 тисяч, і з програми цієї виділено кошти в сумі 83 тисячі.
Є. Добре.
83 тисячі.
Є.
Програма дії.
За. За. Ти за?
Наступна програма
Да.
Є.
національного спротиву. Це на суму профінансовано не було, і програма знята з контролю в зв'язку з закінченням терміну дії програми.
Так. Все, за.
Доповідь.
Так. Есть. Так, це у нас іде. Так. Восьме. Про передачу на баланс відділу справ молоді та спорту на житлового приміщення. Нема?
Дев'ять.
Давайте покрити.
Так, дев'яте. Про внесення змін до Розвитку культури міста Дубна.
Проект просить внести зміни, це знову ж таки джерела фінансування до програми розвитку культури міста Дубна.
Що там, яка зміна?
Коштів нема, зміна буде по додаткові кошти на реконструкцію будівлі школи мистецтв і реконструкцію комерційного вузла обліку газу котельні будинку культури по вулиці Данила Галицького. Тобто вони зняли лічильник по цих нових технічних умовах на вулицю і всі труби вноситься там заміна.
А гроші є ще?
Ні, ще нема, поки буде на зміни до програми, вже на бюджетну сесію будемо тоді просити.
Голосуємо?
До програми змін, так?
Так.
Без голосу.
Без коштів.
Так. Виділення коштів на надання допомоги.
У нас є тільки одна пропозиція на встановлення пам'ятника, на інші у нас коштів немає, а хоч на цей вид допомоги маємо ще кошти, виділяємо на встановлення.
Ага. Хлопці, так? Ага. Добре. Добре, за є. І надання дозволу на надання гуманітарної допомоги. Так, надання дозволу на організації благодійний фонд автомобілі марки Рено, марка за оборона Дубенської міської ради. За? Є. Так, восьме є у нас, немає восьмого. Так, тепер йдемо. Так, це оце лишаємо, так. Давай, ну, туди.
Базова кухня.
Добре. Так.
Добре, пропозиція.
Так. Про замовлення будівництва капітальний ремонт харчоблоку.
Молодь
Це ліцей номер 6.
Що?
Надійшло лист від Рівненської обласної державної адміністрації про надання відповідних дозволів у зв'язку з тим, що вони хочуть якраз виступати замовниками таких капітальних робіт. Тому ми підготували відповідно два проекти рішення щодо передачі в користування ділянки під будівництво, тобто суперфіцію, і як наслідок
А гроші є ще? Це як голосують?
ні, ще грошей немає. Якраз цю комісію перенести на 23 квітня, і на комісії буде прийнято рішення про надання співфінансування.
Не його додатково. О чого його?
З місцевого бюджету так само кошти не надавали.
Ну треба ж місцеве фінансування гроші.
Так, 3,5 мільйони має бути з місцевого бюджету, та інша сума це 13,5 має бути. 12.
Та нема
Одне він мав
Ну, голосуємо, а там
Побачимо, чи виділять гроші чи ні.
де
Ну,
Ми написали лист, мотивувалися тим, що чим швидше, тому що це будівництво має завершитися в червні, ну, до нового навчального року. Тому просили чимнайшвидше. Вони ще у березні місяці написали.
А бюджет комісії то що?
Ну, так ще ж не було.
Та де вона ж сесії не буде чотири.
Передати
Тож на бюджет воно не буде виноситися, воно на земельні буде виноситися, на нашу не Воно на бюджет не виноситься,
Ще теж питання.
Що доповнення?
це ухвалюється виноситься.
На розгляд ради?
Що, на що? На розгляд ради? Кажіть.
Розгляд ради, так.
Що, ми ж пишемо.
Так, як бюджетне там.
Є, за, да. За. Тепер вартість виконаних робіт об'єкту культури освіти вище це що у нас?
Ні, передачу давайте на баланс відділу справ молоді розглянемо.
Почекайте, не було.
Воїн виконання.
Що причин це управління економіки, так?
Управління економіки.
Добрий день. У нас є нежитлове приміщення по Станіслава Морозенка, 82. Там воно перебувало в оренді громадській організації Товариства інвалідів дитинства «Доброчин». На сьогодні вказане приміщення воно не суцільне, вони вже його не використовують. Договір оренди вони з нами розірвали, але на сьогодні там розташувалося і вже функціонує молодіжний простір БА. Це управління відділ молоді і спорту. Вони займаються цим молодіжним, якби такі молодіжні створення молодіжного центру.
Це то внизу той кафе там.
Внизу, да,
І що там зараз? Що зараз?
оцей молодіжний простір БА, це молодіжне створення молодіжного центру. Тому для того, щоб вони могли сплачувати комунальні послуги, ми могли з бюджету.
А що вони робили? Просто цікаво, що.
Вони молодіжний центр, треба два Кобилянську, хай скаже.
Ну, ні, просто цікаво, що вони там робили.
Позвіть Кобилянську, хай розкаже.
Бо там було це, як ні, було ж весілля, ага,
Інвалідів ми розірвали. Ми розірвали договір. Вона його не використовує.
Ні, просто цікаво, що там робили.
І вона так,
Так, просто цікаво, що.
да, вони собі там молодіжна рада займаються.
Ні, то нормально.
Ну, щоб зараз треба комуналки сплачувати, все, то треба їм передати, щоб вони його тримали в порядку.
Ні, то
Хай собі молодіжна там займається.
ні, питань немає, просто цікаво.
Ну, хай там все сама послухала, бо я
Ну,
Активно почала працювати молодіжна рада. Я тобі з ними спілкую, там вони досить активно почали працювати.
Ну.
так, є? Є, так? Реконструкція будівлі. Це у нас іде.
Значить, доповідаю по цьому питанню. Були проведені ремонтні роботи, там фасад і з 20 якогось там року, 20-го чи якого вони не були прийняті на баланс. Через те УКБ просить прийняти цей об'єм робіт на баланс. Відповідно, підготовлено проект рішення.
Да. Є.
І де там останнє питання?
Про передачу автомобіля лише це воно чи ні? Ні, це не
Ні, ні, функції. Десь це.
Два.
А про вона нас автомобіль. Прийняти нас автомобіль автомобіль.
Значить, теж доповідаю по цьому питанню. Peugeot Boxer, який стоїть у нас на базі, це автомобіль екстреної швидкої медичної допомоги. Рішенням обласної ради передається на баланс Дубенської міської ради, в подальшому в КНП Дубенська міська лікарня для використання в медичних цілях. КП автомобіль. Ми маємо його прийняти.
Пане Олесі, розкажіть, що робить молодіжний центр САУ.
Ну, молодіжний простір, там центр то більше молодіжний простір база.
Так, база. Молодіжний простір база.
У нас є десь в районі 20 активних учасників студентської молоді числа, студентів наших закладів, це педколеджу, медиків, освітнього. Їх об'єднує одна мета – це реалізація молодіжних ініціатив. Ось, вони проводять роботу різну, як і психологічна допомога, там надається психологом, різні майстерні, арт-терапія. От, якщо стосується, наші групи мали тут, висвітлюється ця діяльність, тому що вони йдуть на 2-3 місяці, бо вони раніше були в іншому приміщенні, але сьогодні міського голови, що надав їм міської ради приміщення. Ось. Вони там його і обладнали, і так само свої ініціативи проявили, вони обмалювали різними цими графіками на стінах. Ну, зробили собі свій простір під себе, але під нашою підтримкою так само ми координуємо їхню діяльність, дивимося їхній план роботи, бо все-таки так, молоді треба давати можливість аби контролювати.
Це суто вони будуть з молодими чи з усіма зонами?
Ні, молодіжний простір, так.
Молоді з дітьми є там?
І вони виграли, там наша молодіжна рада виграли зараз кращий заклад молодіжної роботи, і навіть наше обласне управління буде їм надавати допомогу у вигляді 25 тисяч на реалізацію цих заходів.
Да. Да. О.
І ми свого роду їм підтримуємо кейтеринговими послугами, це чай, кава, тому що діти стараються, це грошовий час. От, а вже на інші заходи так само забезпечені сувенірною продукцією, там призи на подарунки.
А сьогодні тут? Сьогодні?
А це для чого?
Да.
Призи, які проводяться різні вікторини, де є переможці.
ВНД і інформацію.
От у нас був там Дня закоханих проводили квіз вікторини. Якщо є переможці, то це нагородження.
Там можна зайти дивитися?
Так, заходьте, біля вас книжку.
Ну, то я питаю, ні, просто цікаво просто.
Можете приймати роботу.
Іде на 200
Працює, ні, дійсно гарно. Дійсно цікаво, насичено.
Да, я не буду брати, там колись вона була як весілля була там, то що була
До яку?
Вони і національне політичне відновлення вони мали.
весілля. Ні, колись там Біля цього, як там інваліда, ближе бачимо.
Я ще теж студентам працювала мало проводила, іменинника. Ну, бачите, такий час, що вони туди не дуже ходили.
Ні, ну понятно. Ні, да, ні, молодіж займається, по-любому, дай Боже, що.
Знаєте, для його достатньо. Якщо вони там ще будуть більше розвивати, якісь потреби, можливо, якісь більше на майбутнє приміщення. Але наразі я думаю, що ми зробимо
Ні, там приміщення нормально, там.
після цього ми там будемо переможемо, затвердимо спільне, щоб ми організували, ми так само на область звітуємо, що у нас в громаді є молодіжний простір. Тому що зараз така вимога сьогодення, вже в містах є,
Ну, і
Ні, так хай вони займаються там, чи десь якісь кальян курити чи ще щось.
А вони А залучають вони от зараз там є
Є учні шкіл, так. Ми з нашої підтримки, вони в кожну школу приходили, проводили свої, ну, рекламу, презентацію робили, свого простору база, вони зареєструвалися громадську організацію майбутнє, тому що ми плануємо стати
Вони чи як? Громадська організація, благодійна.
Молодіжна рада і зареєструвалися громадська організація, ми маємо майбутнє, щоб писати грант, залучати якісь проекти. База. Так.
Так називається база, так?
База. Вони ще брали участь у чистці проекті, вони, ну, типу супровід такий пройшли створення громадської організації. Вони брали певні участь в певних навчаннях, як створити ГО, і вони пройшли повний супровід, і вони представили свою назву.
А хто там є?
Там є Марія Панова і Вахова Влада, всі студенти коледжу.
Студенти.
Колеги, ну, не плутайте, дивіться, з такою ситуацією, як АТОшники мають час ветерани кошти, і вони використовують спортивні зали. Но у нас є комунальний басейн, я сьогодні далі, але в нього коли
А вони
мають діяльність, тому я прошу, ви дали доручення.
Не вам?
Не нам, а їм, тому що я вже Наталію Олександрівну потрібно просила.
А кому?
Я ще листа до міського голови, тому що басейн має надавати послуги.
Хоча не тільки атошники, а ті, що зараз військовим теж, що зараз. Не тільки атошники, а ті військові, що зараз.
Ні, ну це УБД.
Ні, там вона не підходить класифікація.
То вони мають звернутися елементарно в банк і відкрити цей кошти. Ну, дивіться, я пропрацювала зі всіма приватними.
Де?
Ну, там вона 89.
Це не банк, це за честь.
Банк. Це в банк відкривається, щоб терміналом оплата проходила на ту тисячу. Це типу є підтримка, це нема банку. Ну, це
Це про що ви говорите?
За кого?
Дивіться, я
Що їм потрібно додатковий квест, то не в банк, а квест, спочатку квест.
Особисто наш квест. Ну це квест, не квест.
Він таке, по-моєму.
Дивіться, вони ж ходять до вас,
У них вид діяльності є такий?
А як? Дорослі ж ходять до нас.
Вид діяльності є. То в чому питання?
Да.
То яка різниця?
Просто банк відкрив
Воно не прибуткове.
Про що ви говорите?
За батьки, о, скажи.
до ліцею.
А, за ветеранські кошти.
Ветеранський фонд, да.
Це має, так як розказував Олег, на це сама бухгалтерія школи має звернутися в банк, відкрити спеціальний рахунок і взяти ці кошти, вони тільки вони скажуть, на який рахунок ці кошти підете, щоб його прийняло як ветеранські кошти.
Да. Школи має відкрити. Я їм це розказала, вони розглянули. Так, тому що це така організація.
Отак, бачите, це так само, як ми брали ту зимову підтримку, тисячу. От я, наприклад, Ощадбанку відкрила, куди перерахувати можна тисячу?
Так, це державні гроші.
Мені висвітлюється куча благодійних фондів.
Це державні.
От я взяла, перерахувала Притулі тисячу, кинула і все. От так само і тут воно буде в тому переліку діяти, розумієте, в тому дії.
Так, переліку. Дивіться, ми провели величезну роботу, тому що всі фітнес-центри в Дубно повідкривали.
Це діє, да.
Я особисто з кожним ФОПом говорила, вони йшли в
Да.
Ну, то, а яка?
банк, відкривали. Так само я подзвонила до Ліни Олександрівни.
Добре, дивіться, це ж компетенція бюджетної комісії. То чого ми маємо це робити?
А чого бюджетно?
Ну тому що бюджетна комісія може це рекомендувати.
Я думаю, що це гуманітарне швидше, щоб ветеранські кошти отримати, направду. Ну я не знаю, ви дивіться, я не вправі вказувати.
Мирослава,
Ми не можемо багато брати компетенцію,
що треба? То від нас треба чи що?
А ми що, до банків, яке маємо стосунки до банків?
Чи а що?
Дивіться, взагалі тут цього нічого немає, може просто я дівчат.
Це має кожна установа піти в банк, з якого вона фінансується.
Ні-ні-ні, а яке рішення, скажи за, яке рішення?
А яке ви рішення можете приймати? Щоб установа пішла в банк, вияснила і код взяла, чи що?
Дивіться, давайте я просто зроблю листа за підписом міського голови на саме ліцей. Чи як?
Ну так, ти ж просив.
Що просимо, та-та-та.
Від відділу, від твого відділу.
Не від відділу, від міського голови.
А, від голови, що?
Міського голови можна зробити, так, до
Що діє
І що?
чого тут рада?
така ветеранська підтримка, просимо відкрити.
Тут рада ні до чого, це загальна державна, тут міська рада і рішення ради ні до чого, це загальна державна програма, і вона вирішується на рівні банківської установи.
Вона ж координація. Державна програма, і
І взагалі це питання не має підніматися. Кожен бухгалтер, якщо в нього є такий вид діяльності, як фітнес, басейн, він має піти і
Мирослава Олександрівна, вони самі мають зацікавлені кошти впадуть їм на рахунок.
на рахунок.
Це їхні гроші.
Чого
Як тільки?
Як Дивіться, як до чого ми?
А в басейн підуть звідки?
По-перше, це комунальний заклад. Якщо вони самі не придумали цю історію, не зробили, не виконали, то тоді повинен вплив
Я зверталася два рази.
Міський голова.
Ну давайте міського.
звичайно.
Міський голова, ось
Пиши рішення від міського голови, і що?
так.
Ну, листа
І що?
Вам напише листа, напише
просто напишемо.
Да.
Олега листа, не тільки міського голови.
Да.
Да й все,
Ну, якщо усні прохання не ми то просто лист, та й
Що?
Ну, якби йшло про комерційну структуру, то ми не могли впливати, а це комунальний заклад.
все.
А воно має...
Ну, то комерційні швиденько відкрили, бо вони хочуть заробити гроші, басейни ж не хочуть.
Так, комерційні всі повідкривали.
От
Наш басейн.
Ну, так там.
комерційні швиденько відкрили.
Ні, ну ви ж там.
Вони не відбувалися, чи вона не комерційна
Просто це робиться за 5 хвилин, йдеш в банк і
Але ви розумієте, що там немає такої діяльності взагалі в тому басейні. Ми коли формували бюджет, запросили керівника того басейну, то вона ж вона нічого не знає.
Дивіться, в мене є пропозиція. Питання в тому, що ми взагалі не орієнтуємося в тому, там якийсь закритий клуб, тих не приймають, тих приймають, самі щось там роблять. Давайте протокольне доручення дамо для того, щоб за 24 рік побачити звіт по діяльності басейну, наскільки він рентабельний, які прибутки.
Вони грошей не хочуть. Ну, вони
Ні,
Я наоборот
хоча б скільки
Вони не хочуть займатися платними послугами.
він стає на сьогоднішній день на
Чекайте, але
Але я перепрошую, Сергій Юрійович, але перше моє запитання було, коли ми була такий от форум, ми проведемо спортивний, нас зайшли, там, ну, приїхали з усієї України, там ми дивилися, їм сподобалося. У мене перше запитання було, а діти наших шкіл, ви їх навчаєте хоча б плавати, у нас є свій басейн. Я не кажу, що вони всі школи ходили, але хоча б всіх дітей шкіл раз в тиждень, щоб вони навчились плавати. Ні, в нас від нашої школи сказали, ходить ніхто, і тільки плавають, і там ми прийшли, якісь два мужики плавали.
То очевидно, що має рада втручатися в цей процес, тому що якщо вони не налагодили менеджмент, не налагодили навчання ліцеїв, навіть не шкіл наших, ліцеїв, міських, ну то хтось же має якось там його стимулювати, щоб там...
Це чули скільки раз.
Ну то що чули?
Ми поговорили, вони своє.
Чекайте.
Сказали, нема басейну тут, нема басейну тут, на вам є басейн.
Басейн якого рівня у нас? Якого рівня? Це не просто там...
Шикарного рівня.
І питання в тому, що ми маємо сьогодні такий басейн, він не задіяний, тому що там хтось ходить купатися. Ну, а плавання?
Там просто ніхто не займається.
Ну, на рівні бані чи що?
На рівні
Я ж кажу, що ну, хотілося послухати, що їм потрібна допомога, можливо, їм треба там якесь додаткове фінансування чи щось інше, що можна запропонувати?
Та не треба, ми їм дали минулий рік, на 24 рік, були виділені кошти, бо вони сказали, що в них немає тренерів, бо дуже низька оплата праці. Ми їм дали кошти на заробітну плату, чекайте, трьох, по-моєму, чи скількох тренерів. Вони з них одного десь якогось знайшли, я не знаю, скільки вони йому платять, а решту грошей вони почали викидати собі там на премії, на ще щось. То в цьому році ми кажемо, знайдіть людей, які буде брати гроші.
У нас є статут.
Ну,
Є школа.
Вони не можуть забезпечити, знайти тренера, який на достойні гроші буде навчати дітей.
Ви мене питаєте, я ж вам показую,
Ні, це просто школа, я не вас питаю, я
Вони тоді сказали, нема тренерів, бо нема зарплати. Дали зарплату, все одно нема тренерів. Ну,
Дивіться, що робиться елементарно, складається
Ні, то дивіться, ні, давайте вона пише з листа від мера, а там далі буде видно, що там буде.
Буде результат.
А протокольно можна прийняти, заслухати звіт керівника басейну.
За 24 рік.
Керівника, балансоутримувача і ліцею, і безпосередньо керівника.
Так само та котельня. Що її передати на тепломережу? Передати на тепломережу. Це тепломережа палить, я казала, поставили ті теплофіксаційні установки. І треба було на котельню сьомої школи поставити, щоб ціле літо тепла вода була.
Я тільки одно не розумію, наскільки школа, це ліцей, вірніше, да, займається освітнім процесом, і специфічні речі не властиві ліцею, це утримання тої самої котельні. Це у нас є чітко КП, Дубнокомуненергія, чого вони до цього часу не забрали його на баланс? Це, мабуть, треба і якісь ремонтні роботи зараз проводити, профілактичні. І хто цим займається? Директор ліцею? Ну, це в їх.
Ну так, навірно, так.
Ну, то може вони мають визначитися, або
Так можливо, а можливо подумати добре і цей басейн передати на спорт. І хай спорт займається.
Але він як, він ж як частина школи.
підтримую. Яка частина школи? Це
Ну,
Ну, то що, як?
окремо.
там є, напевно, я не знаю, може там щось таке спільне, чи окремі ячейки.
Ну що, ну то, а що там? Ну то що? Ну то що?
В чому проблема? Проблема сьогодні, ми говоримо проблема менеджменту. Яка різниця частина якого приміщення він може бути?
Так, щоб людини залучені діти.
Питання, хто буде керувати процесом. Якщо сьогодні вони не справляються, вже скільки років він відкритий? Ще ж до війни його відкрили.
Над ними дивіться управління освіти, яке може навести комунікацію між школами, скласти той графік, і діти можуть повноцінно.
То це те, що ми тут сказали, що говоримо.
Може навести це вже в минулому часі, вони вже не навели.
Ну, але ж вони діти.
Тобто
Ну от, просте запитання запитали.
Позвіть.
Ні, каже, що ходять наші, а потім інші ходять. Ну, спортивну школу там привозять тренера, да. От я знаю, що привозить ліцею, Богдан привозить, всі привозять.
Гарно вода, м'ясо, да, і зимою, і безкоштовно годують.
Але не зараз, бо нема завжди часу, немає як вклинитися, то вони там привозять, коли можна вклинитися. А кажу, як вклинитися? Ну, бо там з якоїсь там години в нас платять, то приходять дорослі платять, плавають. Ну, я там, що буду там стоїть, то толпа людей, я ж не будеш там цей довго стояти. Ну, то що ж говорити.
Ну, а зараз надходять реальні кошти, ті 1,5 тисячі, і це ж просто виробник, ну,
Ти пиши листа далі буде, так? Так,
там настільки
це не проблема.
яка буде відповідь?
Добре, добре.
кошти,
Де
що там дитина не
працюйте.
ні учасникам АТО, ні.
Земельщики, працюйте.